Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anne.
Всім привіт!
Хочемо подякувати вам, що ви долучаєтеся і нас стає на нашому каналі все більше та більше. Отже, навчаємося разом цікаво. Сьогодні ми розглянемо тему з вами, яка називається «Зворотні займенники». На німецькій мові звучатиме Reflexivpronomen. Зворотні займенники використовуються з тими дієсловами, які закінчуються в українській мові на «с» та «ся». Ну, наприклад, перше дієслово у нас для розгляду – це дієслово sich kämmen, така його форма інфінітиву. Зверніть увагу, що у нас в інфінітивній формі дієслова на другому місці А умлаут. Тому ми читаємо kämmen. Так? Якщо ми просто скажемо kämmen – це причісувати, мається на увазі когось, то для того, щоб сказати я причісуюсь, так, або іншими словами я причісую себе, ми вже скажемо наступним чином Ich kämme mich. От якраз для першої особи однини запам'ятайте цей займенник, так, який звучатиме як мій. Наступне, друга особа однини. Ти причісуєшся. Du kämmst dich.
Du kämmst dich.
От, запам'ятайте слово dich для другої особи однини. Для третьої особи зворотній займенник буде звучати однаково для він, вона, воно. Er kämmt sich. Er
Er kämmt Sich.
sich. Він причісується. Так? Так само ми скажемо sie kämmt sich. Вона причісується. Для форми множини маємо інший приклад зі словом sich waschen, що означає митись. Так, якщо ми будемо використовувати дієслово waschen, це просто мити. Використовуючи оці зворотні займенники, ми вже скажемо я миюсь, ich wasche mich. Так? А тут у нас в табличці приклад наступний. Wir waschen
Wir waschen Uns.
uns. Ми миємось. Тепер ви в множині. Ihr wascht
Ihr wascht Euch.
euch.
Так, це форма ви множина. І крайнє sie waschen sich. Sie waschen sich.
Sie waschen Sich.
Вони миються. І точно таку саму форму буде мати вираз ви, вічлива форма ви миєтесь, Sie waschen sich. Ось. Тепер ми з вами розглянемо нові слова і зразу будемо використовувати оцю табличку, де у нас позначені зворотні займенники червоним кольором. Отже, перше дієслово sich rasieren,
Sich rasieren.
Що перекладається як бритись. Якщо сказати він бриється, er rasiert sich.
Er rasiert Sich.
Sich. Наступне дієслово sich duschen.
Sich duschen.
Так, перекладається як приймати душ. Я приймаю душ, ich dusche mich.
Ich dusche mich.
Добре. Наступне sich schminken.
Schminken.
Так, переклад малюватись, фарбуватись. Вона фарбується sie schminkt sich. Sie schminkt sich. Так, тепер ще ми з вами сьогодні розглянемо не всі, але три із можливих префіксів, які у нас будуть відділятися при їх використанні. Це префікси до дієслів. На німецькій мові вони звучать як die trennbare Präfixe. Якщо префікс відділяємий, то він буде знаходитися у кінці речення. І тут ми можемо побачити у себе на екрані префікси, які будуть відділятися auf, an і префікс vor. Ось перше дієслово, якраз із прикладом відділяємого префікса, це aufstehen, що означає вставати. Отже, якщо мені потрібно сказати я встаю, То речення звучатиме так. Ich stehe
Ich stehe Auf.
auf. Якщо ми скажемо "я встаю о 8 годині", ich stehe um 8 Uhr auf. Тобто, незалежності від того, скільки у нас ще буде додаткових слів, наскільки поширене речення, префікс все рівно буде знаходитись у самому кінці речення. Так, ну, відповідності du stehst auf, er, sie, es steht auf. Так, тут все зрозуміло. Наступний вираз das Bett
Das Bett machen.
machen, що означає заправляти ліжко. Zum Beispiel, ich mache
Ich mache das Bett
das Bett morgens.
Morgen.
Ранками я заправляю ліжко. Так, наступний вираз die Zähne putzen, що перекладається як чистити зуби. У нас вже зустрічались з вами, так, слова Zahnpasta, Zahnbürste, і ми говорили, що зуб німецькою der Zahn. А тут у нас іменно множина die Zähne, і до слова putzen ще в дужках маються синоніми. Це дієслово bürsten und reinigen, що також означає чистити. Хоча найбільш поширене в даному випадку все-таки putzen. Ich putze die Zähne zweimal pro Tag. Я чищу зуби два рази в день. Next, наступний вираз das Frühstück
Das Frühstück machen.
machen, що перекладається як робити сніданок. Так, ми можемо сказати готувати сніданок. Або використати дієслово, яке в дужках, і сказати vorbereiten. Тому речення звучатиме наступним чином. Ich bereite das Frühstück gern vor. Так, vor буде в самому кінці. І, в відповідності, я охотно готую сніданок. Next, це вже скоріше на повторення. Так, frühstücken – снідати. І ще вирази zu Mittag, zu Abend essen. Так, що ми перекладаємо як обідати та вечеряти.
І ось дуже цікаве у нас саме крайнє слово на сьогодні sich anziehen,
Sich anziehen.
Що перекладається як одягатись. Знову ж таки, якщо ми його використаємо без оцього зворотнього займенника, то переклад буде я одягаю, наприклад, когось. Якщо ж використовуємо його, то маємо на увазі себе, так, наприклад, ich ziehe mich schnell an. Я швидко одягаюсь. І зверніть увагу також, що an у нас відділяємий префікс. Du ziehst dich schnell an. Так, ти швидко одягаєшся. Er zieht sich schnell an. Він швидко одягається. Отже, на сьогодні ми завершуємо наш урок. От, а уже в наступних уроках ми будемо практично застосовувати наші знання щодо цієї теми. Дякуємо за увагу!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!